Привіт всім! Перш ніж ви продовжите дивитись відео, хотіла сказати кілька слів. Будь ласка, підпишіться на цей канал, залишайте свої коментарі, ставте лайки, ставте вподобайки, тому що це дуже допомагає рости моєму каналу, а це, в свою чергу, важливо для моєї мотивації знімати ці відео далі, якщо вам цікаво. Трохи про себе розкажу. Мене звуть Гульбану Бібічева. Ми з моїм чоловіком виховуємо 5 дітей. Раніше до повномасштабного вторгнення ми мешкали в Києві, а зараз вже рік і 8 місяців знаходимося у Франції. Я про це розповідаю у своїх влогах, і сьогоднішній влог не буде виключенням. Тож, якщо вам тематика такого звичайного життя, <laughs> звичайної, ну майже звичайної родини цікавить, то залишайтесь на каналі. А для цього потрібно не лише підписатися, а ще натиснути на дзвіночок. Це важливо для того, щоб ви не пропускали наступні відео, бо YouTube буде вам в першу чергу рекомендувати кожного разу, коли виходить нове відео, надсилати вам повідомлення про те, що ось є що подивитись новенького. Добре, не буду вас вже затримувати, переходимо до того, що я для вас сьогодні підготувала. Тільки що ви побачили, як наші троє дітей займаються онлайн французькою з українським викладачем, а взагалі це школа іноземних мов IQ Center. Я вже про це розповідала. Отже, в суботу об 11 в них урок черговий був. Так, іду вниз, вже була там, але повертаюсь. Тут в нас був город. Насправді так, для тих, хто <laughs> нещодавно приєднався, розповідаю. Про курей запитували. Так, курей ми завели самі. Ну, от в березні ми приїхали, в травні ми купили курчаток маленьких в супермаркеті такому садовому. Садово-городний супермаркет. Ну, це я так примітивно називаю, ну ви зрозуміли, що там саме за товари продають. Ось, і там продавали курчаток буквально 3-4-денних. По 4 євро одне курчатко. Ми купили 5 дітей, 5 курчаток, ну як домашніх <laughs> улюбленців, і в тому числі ще моя давня мрія мати курей, які б давали нам яйця. Єдина проблема, вже 3 тижні жодного яйця. І це прям насторожує, тому що я чомусь думаю, що вони, мабуть, чи захворіли, чи щось з ними сталося. І ось я зараз підходжу до одної з них, вона щось зовсім обскублена. Можливо, і хворіють. Дуже шкода.
Так, інші виглядають краще, але теж яєць не несуть ніхто. А ще в мене тут був город, теж про це багато разів розповідала. Ось тут латочки з полуницею, до того ж ремонтантною. І тут в мене помідори росли, і картопля, причому вона виросла в мене така дрібненька, бо я її взагалі вже літом садила. Мені люди віддали саджанці, ну, проросшу таку, пророслу картоплю, вже то червень, мабуть, був. І вона через спеку, недостатність поливу, дрібненька виросла, тобто не все було вибрано, і воно вже другий рік он сходить. Зараз листопад місяць, а ось яка картопля. Але в цьому році ми не садили город, тому що нам якби, ну, не прямо, але все одно так бідкались, дорікали, що полив дуже дорогий, тут міська вода. Ми поливали перший рік міською водою, ну і було дуже спекотно, багато сонця, багато спеки, і щоб виростити кілька кілограмів помідорів, нам довелося дуже багато їх поливати. Тому ми вирішили, ну і ще ж працювати. Тоді <clears throat> перші півроку я не працювала, я займалася цим городом, а потім ми просто вирішили, що то, ну і часу дуже немає, і ще дуже коштовно поливати. Але все не так просто, знову ж вже показувала, розповідала на початку ще цих всіх влогів з Франції, але покажу, що значить город для мене. Ось тут така величезна купа, ну вона вже і розібрана, і трохи притоптана. Тут величезні цеглини, величезні каміння, це все було ось там під землею, під моїм городом. Я, власне, витрачала час годинами. Ну, це в мене була така терапія, трудотерапія, працетерапія, <laughs> для того, щоб відволікатись від думок. Ось весна 2022 року в мене пішла на те, щоб цю латочку очистити. Справа в тому, що тут була ще якась будівля, вона не дуже з екологічних матеріалів була побудована. Азбест, здається, був там присутній, і вони її, ну, вони якось очистили це, але залишки будівельних матеріалів просто закопали під невеликим таким шаром землі. Тобто тут скрізь цегла і каміння. А каміння таке величезне у нас, це через річку Гарону. Воно тут і на полях такими глибами лежить. Тобто, я так розумію, їх прибирають, прибирають, але каміння є каміння, росте. <laughs> Та ні. Ось, і оцю латочку буквально тут, я так думаю, 10 квадратних метрів немає. Це все ручками було перебрано і Віднесено туди подалі. Тепер ще треба це якось вивезти, ну все, другий рік ніяк не вивеземо. Спеціальне місце, куди можна будівельне сміття відвозити. Ну, це теж окрема розмова. І чому я заговорила про город? Тому що останнім часом думаю про те, що треба все-таки цю практику відновити, принаймні виростити можна зелень, салат листковий. Ну, можливо, подивимось, треба придумати щось з поливом. Можливо, щось і типу помідорів, огірків вдасться виростити, ну це вже ближче до весни. Ось курятник, до речі, це мій чоловік з піддонів робив сам, підглядав ідеї в Ютубі. Така в нас є бочка, її можна для поливу використовувати. Тут, правда, небагато в неї вміщається, але все одно можна навіть там добрива розводити. Добрива можуть бути курячим послідом. Знаю, є такі методики, тож у нас є можливість зробити цілком плодючу землю, латочку невеличку, можна щось цікаве виростити. А тут в мене компостер, причому ось Вольвестер – це наш район, скажімо так, округ такий, чи як правильно сказати, адміністративна одиниця, яка об'єднує кілька містечок і селищ. Я попросила щось придумати. Ну, я бачила, що вони збирають насправді компост. Запитала в католиків, як можна з цим питанням вирішити, і, виявляється, можна безкоштовно його отримати, написати заявку в мерію, і мерія це видає. Треба було самостійно його зібрати, але, знову ж таки, це безкоштовно для того, щоб люди займалися органічним садівництвом, в тому числі, ну, принаймні, не викидали таке рослинне сміття в звичайні смітники. І що ж, ми періодично сюди підсипаємо те, що там кухонні різні у нас відходи є, плюс якесь листя, якісь гілочки, те, що там накопичується, і плюс я ось таким, ну, не торфом, це такий компост купований, недорогий, до речі, ну, він і не дуже якісний, не цілком перегнилий, але мені зараз він допомагає створювати ось такі компостні продукти. Я сподіваюся, що він таки буде коли-небудь продуктом. У нас тут навіть мох цвіте вже росте. Ось так це знизу виглядає. Тобто підгрібати можна вже більш-менш готове, але я бачу, що теж у нас не супер якісно виходить. І гілки стирчать, і листя не цілком перегнили, але все одно можна навесні буде щось вже попідкидати на городик.
Ось це ялинка одна наша, здається, це ту, що купували в минулому році. І та тут історично лежить, дісталась нам. Взагалі цю місцину, цей двір наш внутрішній використовують скаути, які якесь відношення мають до католицької церкви. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюсь. Вони періодично тут збираються, літку навіть малі діти збирають тут намети і ночують навіть. Ось там щось на кшталт розрізаних бочок. Це в них як мангал вони використовують, те барбекю. Нам колись віддали в користування люди добрі, <laughs> ті, що і меблі, і все інше надавали українцям. От нам віддали барбекю на газовому балоні. Він працює. Ми користувались ним, мабуть, раза три максимум. Але все одно дуже зручно. Єдине, що все ніяк не купимо на нього покриття, спеціальні чохли навіть продаються, але все щось ми ніяк цього не зробимо. Залишки палетів, це теж те, що нам давали. От, і скаути тут буквально збирають намети і ночують, проводять свої якісь збори. Ось там в підвалі в них весь інвентар, який необхідний, самі безпосередньо намети, все, що для приготування їжі, там є столи і багато чого цікавого. Мій чоловік час від часу тут підстригає газон, теж є газонокосарка. Ну, це вже влітку, весною, влітку. Ось така історія. Дві великі липи. Діти мої люблять залазити тут теж. Оце вони набудували тут шалаші, і на цих деревах граються теж. Ну, окрім Лії. Лія, звичайно, ще не може цього зробити. А я, <laughs> коли вона просить допомогти залізти, я кажу, ну, не вмієш, значить тобі ще рано. І так я, в принципі, всіх дітей своїх виховувала, коли вони хотіли щось таке зробити небезпечне, кудись залізти. Я їм казала, давай, молодець, старайся, але поки не можеш, я тебе точно не буду туди тягти. Менше з тим, а це наші такі ось сусіди. Там ріка проходить буквально дві вулиці. Так, здається, я вам і так багато всього <laughs> розповіла, бо ви... Я насправді, ну, розповідала раніше, але ви часто, ну, нові люди приходять і задають питання, тому я думаю, що щось нове ви все одно почули для себе. Так, це оливки. Я трохи раніше вам показувала. Сусідське дерево, але воно ось так майже на третину чи наполовину звисає у наш двір. Мені написали, що вони так неїстівні, що їх обов'язково треба засолювати в розсолі спеціальному. Ось я думаю, може спробувати все ж таки, може щось вийде.
Це буде класний досвід. Сьогодні погода, насправді написано 10 градусів, але я ось в кофті, і діти в кофтах гуляють і почуваються комфортно. Мабуть, сонечко все ж таки нас краще гріє, ніж термометр показує. Ось так. А ще згадала, що хотіла додати, що окрім скаутів, тут такий досвід, у мене був цікава історія, скажімо так, що тут різним паломникам, мандрівникам, самітникам таким теж дозволяють ночувати. І був такий випадок, що молодий хлопець, ну, на мій погляд, такий років 30 до 40, здається, він прийшов пішки з рюкзаком, його привела взагалі секретарка, та що ось католицькими справами тут завідує. Вона його привела, показала йому тут громадський туалет у нас є на території. Ну, там раковина, вода, туалет, і сказала, що він може тут собі намет влаштувати. Власне, він цим і скористався, буквально він переночував. Потім я його, правда, ввечері бачила, він гуляв по місту. Доволі він такий запилюджений, видно, що багато-багато ходить пішки, мабуть. Але ось звернувся в католицьку церкву, йому надали можливість бути ось під таким от захистом, хоча і не в приміщенні, але все ж таки можна було тут під деревами він намет застелив, в нього ось все таке похідне спорядження було з собою. Переночував, наступного дня його вже тут не було. Ну, окрім цього, в цій будівлі тут є теж кімната. І там теж нещодавно люди на велосипеді, на велосипед тандем був чоловік з жінкою, їм теж їх провели. Привіт, і дозволили їм тут переночувати. Ось тут, в нижній кімнаті. Покажи краще, як ти вмієш їздити. Нічого собі. Оце ти вмієш. Велосипед на Peugeot називається марка, між іншим. Раритет. Класно в тебе виходить. Ти вже така молодець. Це мішки, до речі, стоять. Це каміння там знизу цегла і каміння, яке позбирали, щоб вивезти. Але так вже, не знаю, півроку лежить, ніхто не вивіз. Хотіла вам ще відеофакт показати, як французи опалюють будинок дровами. Ну, скоріше за все, в них щось на кшталт каміну є в будинку. Але ось так. Типовий класичний спосіб опалення. На вулиці плюс 9.
Ну от, власне, і все. Можливо, не такий насичений вже був день чи влог, не так багато <laughs> зміни картинок, як це відбувається, коли в мене робочий день. Але тим не менше, думаю, що трошки розкрила вам якусь інформацію про нас, про те, як ми тут живемо, і про те, що знаходиться на нашому задньому дворі. Ось там. Тож, якщо вам сподобалось, нагадую про вподобайки, будь ласка, залишайтесь на каналі і побачимось в наступному відео. Бувайте!